Вітаю! Хочу сьогодні поговорити з вами про медитації. Ви, напевно, чули, бачили, що в мене є дві медитації. Це ранкова медитація для всіх, енергія жінки та медитація для нареченої. Що взагалі, як почалось те, що мене надихнуло, щоб я написала ці медитації? Я сама маю вже великий досвід в медитаціях, кожного дня медитую вже протягом більше 2 років. І саме в медитаціях мені прийшла така підказка, що потрібно написати медитацію нареченим, тому що вони найбільше зараз цього потребують. Тому я в спокійному стані, в спокійній обстановці сіла, написала текст до цієї медитації. Я знаю, що зараз поки що не всі медитують, але я дуже раджу всім, тому що це стабілізує ваш внутрішній стан, він вас налаштовує на день, ви можете спокійно зрозуміти чітко, коли медитуєте, які у вас цілі, які у вас плани, ви чітко можете зрозуміти собі план дій ваш на день. В медитації «Енергія жінки» там ви можете зрозуміти і відчути вашу енергію, вашу силу, ваші плани, відчути, що ви сильна, найкраща. Це дуже класні дві медитації. Я сама кожного дня слухаю свою медитацію зранку, і це мене дуже надихає, вона мене завжди якось підсилює мою енергію. Я чітко вже розумію, що мені потрібно встигнути за день. Тому я щиро всім рекомендую прослухати ці медитації, а всім нареченим, які бронюють свої дати, я обов'язково відправляю цю медитацію в подарунок.